Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії M B Quart, модель D K два сто тринадцять. Динаміки розміром тринадцять сантиметрів, постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас дроти підключення, також монтажний комплект, фірмова наліпка, інструкція і також два динаміки. Динаміки постачаються захисними решітками. Ось такий вигляд вони мають. Номінальна потужність даних динаміків заявлена дев'яносто ват, пікова потужність сто вісімдесят ват. Монтажна глибина у даних динаміків п'ятдесят один міліметр. Бачимо, доволі масивні магніти встановлені. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену. Підвіс маємо гумовий. Динаміки, як ми бачимо, на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлена вісімдесят вісім децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.